І усім привіт! Ви на каналі Крафтова Королева Юліана. Сьогодні в нас буде паперова розпаковка. І я хочу вам показати нову колекцію. Нова колекція називається «Скейти». І тут нам будуть попадатись різні скейти. Ось тут всі пакетики одинакові. Ось. І давайте будемо приступати до вибирання пакетиків сьогоднішніх. Так. Тоді давайте з колекції футболочки ми виберемо. Давайте виберемо рандомну. Оцю. Ну, добре, хай буде. Тут теж рандомно. Ось такий пакетик, найбільший, до речі. Напевно, там буде велика наклеючка. Давайте минулу новинку оберемо. Давайте оцю. Червону. До речі, подивіться, тут червоний колір і тут червоний. Так. І скейти візьмемо оцей пакетик такий. Ой, впав. Тепер беремо каталог. Відкриваємо першу сторінку, то ми цю колекцію вже закінчили. І сьогодні в мене є добра і погана новина. Давайте почнемо з доброї. Ну, добра, може, ця добра новина для когось погана, а для когось вона добра. Ця новина. Ми сьогодні закінчуємо цей каталог. Так, ми закінчуємо його. І скоро у нас буде новий каталог. Вот. Тому я, можливо, в дописі, якщо ви дивитесь мої дописи часто, то може сьогодні я викладу в дописи, який новий каталог буде. І тут нам попала така кицька Чі, вона ось така смішненька. Така, вот. Така прикольненька, коротше. Так. Так. Ну, куди можна наклеїти? Наприклад, давайте от так, от сюди. Опа. Хоп. Супер. Мені здається, що супер. Так, отут можна так перевернути. Тут наступна у нас колекція. Ой, які пластири, футболочка.
Маєчка. Так, тут трошки помітно, що це з вишеньками. Так, і вона під номером 1. Зараз ми відклеїмо. Треба буде. Так. Щось я не можу пленочку відклеїти. А от. Так, клеїмо на номер 1. Ми наклеїли на цей номер. Ідеально. Так, і далі у нас колекція пластири. Ось такий пластир. Зараз я відірву, щоб ви трошки пізніше побачили. Так. Ось такий пластир. Він у нас такий вишневого кольору. Так, під яким він номером? Я зараз подивлюсь тут. Він під номером 8. От сюди наклеїмо, давайте. Ось ми наклеїли, і тут ось така наклеючка. З вишенькою. А може це і черешня? Я не знаю. Може це черешня, може це вишня. Але я малювала вишню. Але схоже на черешню. Не знаю, як відрізняти їх. І далі новинка. Скейти. Ось так я оформила каталог для них. І я пробувала зробити, як у Санаки, ось таку штучку. Тобто, ну, у Санаки є там така не просто папір, задня частина в неї не папір, а ось така. Тобто, я знайшла такий пергамент, чи як це називається, і вирішила попросити, ну, купити. Так. І тут у нас попався ось такий скейт, який я дуже довго малювала, але він мені дуже подобається. Під номером 1. Це такі пончики, пончики, бончики. Пончики, бончики. Тепер буду ходити по хаті і співати це. Ось тут номер 1. Давайте приклеїмо. Оп, і усе. На цьому усе. Надіюсь, вам сподобалась ця паперова розпаковка. Ви були на каналі Крафтова Королева Юліана. Усім па-па!